Кожна країна Європи має свої цікаві традиції, особливості і навіть дати святкування Нового року. Італія. Найвідоміша новорічна італійська традиція – звільнення помешкань від мотлуху. Тож італійці в новорічну ніч викидають з дому усі старі або непотрібні речі, інколи навіть з вікон своїх будинків. Англія. В Англії до свята будинки прикрашають не лише ялинками, а й гілочками омели. Вважають, що ця рослина приносить у дім щастя. Іспанія. Іспанці мають традицію у новорічну ніч з'їсти 12 виноградин, по одній з кожним новим ударом курантів. Франція. Найпопулярніша новорічна традиція у Франції – це підпалювання різдвяного поліна, яке спеціально виготовляють на Різдво і тримають вдома до Нового року.
Німеччина.
Німці полюбляють феєрверки, вважаючи, що це відганяє злих духів. Також у Німеччині підтримується звичай ворожіння на свинцю. Греція. Зазвичай господар будинку освячує в храмі великий гранат і розбиває його на подвір'ї. Чим більше зерен посипеться з плоду, тим щасливішим буде новий рік. Естонія. В Естонії прийнято проводити свято у сауні, щоб у новий рік війти чистим і здоровим. Болгарія. Болгари зустрічають новий рік ударами по спині. Для цього вони прикрашають одну гілку вишні і використовують її у якості жезла. Новий рік справді особливий день. Це свято об'єднує кожного жителя нашої планети, незалежно від віросповідання чи поглядів.